Відправляємо скутер hondadio сто десять перевізником Delivery з міста Житомир в місто Коломия Івано-Франківської області. Доставка людині обходиться дві тисячі двісті двадцять дев'ять гривень. Це з забороною видачі, а також з повною страховкою на шістдесят три тисячі гривень. Ось такий красун їде в Франківську область. Так що, кому цікаво, замовляйте. У нас ще є такі Dio сто десять. Ціна їхня тисяча п'ятсот доларів і чотири тисячі двісті повний пакет документів для постановки на облік. Скутера у нас всі без пробігу по Україні, розмитнені, а також повністю обслужені. Кому цікаво, телефонуйте. Є різні варіанти. Приїжджайте на тест-драйв. По області доставимо самі.